Чортова дюжину маляток ростила вдома матінко моя. Ровно що дівчаток, ровно що хлоп'яток, і одне чортятко це то я.
У Харкові, попри обстріли, зіркові артисти продовжують виходити на сцену, даруючи глядачам свою безмежну любов і віру в силу добра над злом. Вони збирають аншлаги, як цей сольний концерт заслуженої артистки України Елеонори Джулік та її партнерів.
Дьяволо, а дьяволи не люблять сумувати, якщо піпіта, то не спіта, сором спать.
Концерт-шоу «Сила кохання» з багатьма прем'єрними виступами мав відбутися місяцем раніше, але через різні обставини прифронтового міста зустріч з глядачем довелося перенести на кінець листопада. Втім, переживання не відступало до самого початку виступу, зізналася солістка Харківської музкомедії, лауреатка багатьох міжнародних фестивалів Елеонора Джулік.
Багато хто з нас залишився без роботи, без зарплатні, і це дуже сложно, ну так тяжко для нас, важко, але ми розуміємо, що людям теж дуже важко. Тому ми хочемо зробити хоч, хоч якусь підтримку, якийсь такий от концерт, щоб було їм дуже якось, хоч на деякий час вони були щасливі.
Ідея виникла у нас якось одночасно. У Елі було бажання поспівати, зробити великий такий сольний проект. От. А в мене була пропозиція теж якось об'єднатися і придати якусь театралізацію цьому заходу. Зробити не просто концертну програму, а зробити її театралізованою. От. Зробити її концертом шоу.
На Монмартрі вічний гомін уночі луна, ніби ніч перетворилася на день. І тоді, коли в Парижі ще в обіймах сна, на Монмартрі буде танців і пісень.
Елеонора Джулік каже, що вона дуже цінує кожен такий вихід на сцену і підтримку глядачів, бо на початку війни пережила період, коли не могла виступати.
Рамбулета, такої дівчини на світі не знайти.
Перші три місяці було дуже важко, я не могла співати, я тільки починала співати, я плакала, в колі друзів таке було, да. Я, я думала, що я ніколи не буду співати, чесно. Я думаю, що я не одна така. Голос – це психіка, і ти своєрідно живеш з нею і ніяк інакше не можеш. Десь через три місяці також Також сталося, що запросили в Італію на благодійні концерти, і я взялася докупи і поїхала працювати.
З тих пір Елеонора Джулік гастролює світом, виконуючи ще й волонтерську місію.
Я коли працюю в Польщі, у мене є таке правило, перший свій гонорар я віддаю хлопцям.
І щораз після закордонних гастрольних подорожей Елеонора Джулік поспішає додому, де на неї чекає харківський глядач.
Це ж такі голоса, це ж наші солісти, наш, наша гордість, наше, ну, задоволення. Ну, хочеться, щоб вони частіше виступали, щоб вони частіше приймали участь в концертах, в спектаклях.
Освіта – це така галузь в Україні, яка потребує такого духовного спілкування. І нам зараз в умовах війни цього дуже не вистачає.
Знаєте, я перший раз з початку війни взагалі прийшла на концерт, раніше ходила, дуже подобалося. А зараз, ну, якось було не, не на часі, я вважала. Якось було мені дуже сумно, прикро і все таке. А зараз, ну, я зрозуміла, що війна йде, життя триває. І треба якось жити, пристосовуватися в цей час. І позитивні емоції десь треба ж черпати.
Цього разу Елеонорі Джулік допомагали дарувати глядачам зорепад позитивних емоцій Харківський театр танцю «Амітдей» та «Карнавал», а також талановита саксофоністка Анна Симфоні. Разом з колегами-артистами високу музику і подорож у світ любові та неповторних емоцій дарував глядачам давній партнер харизматичної Джулік, соліст Харківської опери, заслужений артист України Володимир Козлов.
Це моя партнерша, мабуть, єдина така партнерша, з якою я починав у театрі, у театрі музичної комедії. Зараз в цей час концерти йдуть постійно. Площі, площі, де, де ми маємо змогу виступати, вони дуже різноманітні. Від е, ем че есного гаражу, від підвалу, від бомбосховища, це може бути лікарня, це може бути станція переливання крові, це, це може бути все, що, що завгодно, і готуватися немає часу і немає змоги. <clears throat> Вранці можуть подзвонити, що вечором, ввечері буде концерт, і він, і він повинен відбутися. От, щоб ви розуміли, я сьогодні тільки півгодини тому скинув мінуса на, на цей концерт. Тобто у нас не було змоги навіть про, про, прорепетувати разом спільні дуети.
Знову Зозулі голос чути в лісі, ластівки гнездечко звили стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Зал щиро аплодував артистам, які виконували світові хіти, що стали класикою, арії з оперет, а також сучасні українські пісні.
У нас все вийшло, ми не втомлені. Може, це якийсь там адреналін, я не знаю, але ми би, мабуть, заспівали би, станцювали би ще один такий концерт. Дуже гарний прийом. Велике дякую. Дякую за все, дякую за те, що ви прийшли. І якщо вам дуже цікаво, ми будемо е, робити такі проекти.
Попереду у співачки новорічно-різдвяні гастролі Польщею. Після їх завершення ми домовилися з Елеонорою Джулік зустрітися знову в Харкові. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».